Всім привіт! Мене звати Кандиба Ганна, я візажист, гример в кіно та на телебаченні, і я вітаю вас на каналі Watsons. Ще 5 років тому я працювала в аптеці з дівчатами, так креативили щодня, як ми з вами сьогодні. І я зламала пальці. Екзамен я вже здавала на знімальному майданчику, тому що життя у нас одне і це головне. Сьогодні ми з вами зробимо патріотичний макіяж, який підійде будь-якій дівчині. А також я вам розкажу цікаву особисту історію зі свого життя, а точніше зі своєї професійної кар'єри, яка має надихнути багатьох із вас, а можливо комусь вона додасть трошечки більше віри в себе. І в кінці відео я поділюся з вами професійними лайфхаками та секретами стійких макіяжів на кожен день. Поїхали! Я не могла прийти до вас непідготовленою і зробила собі легенький нюд-макіяж ось цими продуктами. Мій ідеальний тон на обличчі – це CC-крем від Lumene. Я його люблю за такий, знаєте, досить натуральний та трошечки вологий ефект на обличчі і досить гарним криючим покриттям. Трішки рум'янців, звичайно, що на щічки, без них я взагалі не виходжу з дому. І також моя улюблена туш від марки Catrice. А далі ми з вами перейдемо до макіяжу очей, і нам знадобляться жовті та блакитні кольори із ваших палеточок. І перший наш крок – це будуть кремові тіні на всю повіку. Я набираю з палеточки трошечки шпательком, тому що в кремових текстурах у нас можуть бути не дуже потім приємні мікроорганізми, тому все працюємо зі шпательочка. І набираю пензликом і зі своєї палітрочки. Я наношу кремові тіні повністю на рухому повіку і трошечки, як начебто, розтушовую вище складочки. Складочка у нас – це оця зона, трошки це нависання, як начебто. Далі ми з вами беремо хайлайтер і наносимо під брову, для того, щоб наші блакитні тіні також гарно втушовувалися в шкіру і були без плям. Я візьму такі трошечки, начебто з блакитним підтоном. Далі я покажу вам один лайфхак для того, щоб вивести гарну форму у макіяжі. І для цього нам знадобиться отакий плаский пензлик і наш консилер. Набираємо на пензлик трошки консилеру, втушовуємо його в руку і зараз будемо вести лінію, яка буде направляючою в нашому макіяжі. Все просто. Ставимо від нижньої повіки і проводимо направлення. За нього ми з вами не будемо заходити блакитними тінями. Я візьму палеточку від Watsons також і буду працювати з декількома відтінками для насиченості та глибини.
Для цього нам знадобиться такий більш плаский пензлик, а розтушовувати ми будемо більш пухнастеньким. Для чого це потрібно, дівчатка? Для того, щоб у нас за допомогою плаского пензлика нанесення тіней було більш активним та глибшим, а розтушовка в шкіру була більш плавною та без плям. І наносимо з вами блакитні тіні на всю рухому повіку. І враховуємо, звичайно, що нашу таку от підсказочку. За неї ми з вами, дівчатка, не залазимо. Далі ми вже з вами будемо підтушовувати нашим кругленьким пензликом. І завдяки нашій підложці блакитні тіні виглядають досить щільно на повіці, а також вони нам тут не натрусили під оком. Це завдяки кремовим тіням від Maybelline. І тепер ми беремо більш круглішого пензлика і будемо розтушовувати кордон блакитних тіней, як начебто до скроні. В складочці ми працюємо таким чином. Потім розвертаємо руку і вже рухаємося по нашій підсказочці. Далі ми беремо олівець синього кольору і будемо наносити на верхню слизову для насиченості у вій. Далі ми беремо ще більш інтенсивний відтінок блакитного, можна навіть такий темно-синій взяти, і будемо промальовувати біля самих вій. Тут беремо вже маленького пензлика, тому що у нас відстань тут невелика. І наносимо прямо у самих віках. І будемо розтушовувати на наш уже блакитний колір. Коли ми використовуємо декілька кольорів в макіяжі, це саме дає нам глибину і такі дуже плавні, гарні переходи, навіть незважаючи на те, що тіні в нас досить яскраві. Нам потрібно в макіяжі приховати складку ока, яка є трошечки з таким нависанням. В когось воно може бути більшим, в когось менше, в когось взагалі не буде. Але цей крок ми робимо обов'язково. І для цього я візьму рум'яна і буду промальовувати круглим пензликом в складці. Стаємо так само в складку і рухами по орбіталі розтушовуємо блакитний колір за допомогою рум'ян у шкіру. По інтенсивності можете робити, як вам подобається. І в нас буде виходити отакий результат. І також додам ще трохи скульптора для глибини. В зоні складки, дівчат, у нас має обов'язково бути матова тінь.
І відтушовуємо до скроні. Ліфтинг-ефект нам ніколи не завадить. Також беремо синій олівець і вже переходимо до нижньої повіки. Почнемо з промальовки нижнього каялу. Той самий синій олівець. Я собі зазвичай пальчиком трошечки відтягую шкіру і мені зручно промальовувати слизову. Можливо, виглядає це не дуже, але я контролюю і натиск олівця, і рухи повіки. Беремо маленького пензлика і підтушовуємо олівець в районі вій. Як начебто трошечки протягуємо його від слизової донизу. Далі ми візьмемо кремові тіні і трохи промалюємо нижню повіку також для насиченості вже жовтого кольору. Переходимо до нанесення жовтих тіней. Принцип нанесення жовтих тіней буде аналогічним, тому поки я буду працювати з нижньою повікою, розкажу вам свою історію, як і обіцяла. Ще 5 років тому я працювала в аптеці, так, вам не почулось, саме в аптеці, і мріяла про професію візажиста. Мені здається, я перефарбувала вже просто всіх подружок, всіх колег, але ніяк не могла звільнитися по ряду причин, тому що все ж таки працювати 10 чи 11 років в одній професії, а потім все змінити кардинально, то досить складно і емоційно, і трошечки страшно, вам скажу. Мабуть, Всесвіт на то все дивився і вирішив мені таки, знаєте, дати добрячий знак. І я зламала пальці на нозі прямо на роботі. Я вийшла з лікарняного і, звичайно, вже написала заяву про звільнення. Далі пішла на курс візажист і, так скажемо, мій талант запримітила одна з викладачів і запросила мене на стажування в кіно. Звичайно, що я не відмовилась. Екзамен я вже здавала на знімальному майданчику. І за цей час я попрацювала з дуже багатьма зірками. Мій улюблений просто проект «Топ-модель по-українськи», де ми з дівчатами так креативили щодня, як ми з вами сьогодні. Тому, дівчат, ідіть до своєї мрії, не бійтеся і втілюйте маленькими кроками свої цілі в життя. Тому що життя у нас одне і це головне. Наш макіяж готовий. Беремо туш і промальовуємо вії. Тут, до речі, туш можна взяти не лише чорну, а й синю, блакитну, якщо у вас є. У мене є наразі чорна від Catrice, тому я буду промальовувати нею.
Можемо додати блискіток за бажанням. В мене є отакі блакитні, і я буду наносити пласким пензликом. Зараз додамо сяйва, дівчат. Просто. І на завершення нашого макіяжу додамо на губи блиск. Так як очі в нас досить інтенсивні та яскраві, блиску буде достатньо. Набираю пензликом і просто наношу на губи. Наш образ готовий. Цей макіяж ви можете собі зробити на фотосесію, просто для настрою, для зустрічі з друзями. А якщо так трапилось, що зараз ви за кордоном, то раджу спробувати, і люди точно зрозуміють, звідки ця прекрасна леді. І на завершення розказую вам мої улюблені лайфхаки стійких макіяжів. Тональний засіб ми завжди наносимо на добре зволожену шкіру. На ній має бути такий прямо липкуватий шар, до якого начебто цей тон буде приклеюватися. Також, якщо ви помітили, на початку макіяжа я використовувала кремову підложку під тіні. Такий лайфхак дає змогу, по-перше, кольору гарно триматися, по-друге, матові кольори при нанесенні у нас не осипаються, і ви могли це бачити при нанесенні наших блакитних тіней. А також кольоропередача в кадрі зазвичай більш інтенсивна, і це буде гарним лайфхаком для ваших чудових селфі. Всю косметику, яку я використовувала в даному макіяжі, ви можете знайти в мережі магазинів Watsons. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подальші цікаві відео. З вами була Ганна, бережіть себе і все буде Україна!